Так, продовжимо світанок, і ми поїдемо за водою. Взяли ми бочку, сідаємо в машину, кнопкою F, міняємо ракурс, ну, щоб вид. Або так будемо їхати, або ну, мені, мені краще так. Заводимо машину і поїдемо. Головне не перевернутися. Так, вода, якщо я бачив по карті. Так, зараз гляну по карті. Я вже знаю, де я знаходжусь. Кнопка. Я вийду з машини, бо так карта не працює, я зрозумів, коли в машині. Ми знаходимося ось тут. Значить, мені треба ось сюди. І ми поїдемо, подивимося. Щоб дивитися, щоб не перекинулась машина, тому що авто, якщо перекинеться, то потім його дуже важко буде назад. Ну, тобто ви назад його вже не перекинете. Це потрібен буде інструмент. Тому побачимо, як машина впорається. Так, я, мабуть, не туди поїхав, да? Чи туди поїхав? Щас побачимо. Так, думаю, що точно, що не туди. Зараз будемо шукати шлях до води. Так, направо ми не поїдемо, поїдемо наліво. Нам потрібен ставочок, озеро. Ой, блін, головне не, не добить машину. Шукаєш ставок. Ось наш будинок, так що я не туди поїхав. Так, повертаюся до нашого будинку. Бензин не, не кінчається, тому багато заливати не потрібно в машину. До речі, виключу я світло. Навіщо я буду бензин тратити у генераторі? В принципі, можна не виключати. Бензин відновлюється при кожному заході в гру. Ну, тобто, якщо я за, заново загружу свою, своє збереження загружу, то бензин обновляється в машинах і тому можна буде. Ось тут, до речі, вода. Все, не, не треба далеко їхати, а то я поїхав трохи не в ту сторону. Так. Під'їжджаємо сюди. І зараз заглушимо машину. Так, тут обережно, тут зомбі. Якщо я не помиляюсь, тут є зомбі. Беремо нашу вінтовку і зберігаємося. Я зараз збережусь на всяк випадок і піду перевірю, чи вбивав я його, чи не вбивав. Йо, можна було одного патрона, блін, на перший патрон мене не попав, я в нього заберу, до речі, патрони у нього. Це теж все позабираю. Що тут лежить у нас? Цепочка, я щось її забрати не можу. І подивлюся, до речі, відкрию інвентар. Статус, статус, він мене нічого не поранив, все добре. Нажимаємо Tab, наша енергія не пошкоджена, так що все нормально. В лівому куточку дивимося нашу енергію. Так, забираю я все, що погано, як кажуть, лежить. Забрав я, камін є. Нормально так зомбі влаштувався тут. Їжу теж консерву забираю. До речі, інвентар. Ось такі шоколадки, шоколадки. Бачите, вони портяться дев'яносто п'ять і шість відсотків. Консерви, якщо не помиляюсь, вони не дуже портяться. Тому так, ну перейдемо до води, блін, а то ж, йо-моє. Чим я буду набирати воду? Я сперва зніму його, щоб далеко не бігати. Отут поставлю. І буду набирати воду. Кнопка В англійська. І ставлю відро. Його можна зробити самому в майстерні. В майстерні заходите і робите відро. Якщо, а можете знайти, якщо пошукати його, даже можна знайти. В машині, де то або в яких-то коробках вони повинні бути. Так, нажимаємо Fill. Набрали, забрали. Escape, підходимо до бочки. Нажимаємо і ставимо сюди відро. Take, give. Give це віддати, а take це взяти. Ну, ми give. І отак заливаємо сто літрів. Escape. І знову V. Ставимо відро, fill. Набрали, забрали відро. Escape. Монотонна така робота. І відро, і give. Да. Віддати. Take забрати, а give віддати. І, на, і назад відро. І такі маніпуляції. А потім, а потім ми приїдемо. Я там змайстрував тут ось такий водоочис-, водоочисна споруда. Зальємо сюди воду і очистимо. Я потім покажу. Не буду показувати, як я буду набирати цю бочку, бо це, ну і вам цей час не потрібно тратити, витрачати. Дякую, що дивились.
Вітаю всіх. Ось я набрав воду, привіз я її сюди. Тепер її треба очистити. Ось такий очис-, очисний у нас, як кажуть. Споруда така очисна, яку я зробив, Water Purifier. Нажимаємо, є кнопку і дивимося, що нам потрібно. Сюди ставимо відро і закачуємо сюди воду, а потім забираємо воду. Що нам потрібно? Спічки. Спічки я вже взяв, я їх знайшов. Дрова треба, дрова і кора. Кора від цього, від, від дерева. Так. Щас ми заодно, як кору добувати? Берете ножик, ножик, ножик у мене і ріжете. Один раз ударили, бачите, раз. Я два рази даже ударив, дві, дві кори. Так, і ще випало. Так. Дивимося в інвентар, заходимо. Чотири штуки. Ну, нам, в принципі, десь стільки й потрібно було. Я ще зрізу, щоб запас був. Так, зрізав. А тепер дрова. Я пошукаю, може є дрова. Щоб не рубати, може за будинком десь є дрова. Чи... Якщо вони не забагувалися, то я їх зараз заберу. Да, вони щось забагувались, попробую я їх знищити. Да, це треба перезаходити в гру, щоб вони розба-, розбагувалися, але я не буду заходити. Перезаходити, я щас зрубаю. Всього, я зрубав колоду. І щас одну колоду, другу і третю розрубаю, і будуть нам дрова. <clears throat> Так, є. В принципі, це теж можна позабирати. І розрубуємо. Є дрова. Так, максималочку лупану. Щоб був запас. Сокира теж ламається. Так, і біжим. А начебто всі інгредієнти я зібрав, кнопка є. Ага. Мені ж відро потрібне, а куди я його дів? Це так задача.
Що у мене відро пропало, чи що? А ні, є воно, ось воно. Я його просто виклав. Все в порядку, так. Тепер беремо відро. А, у мене вода там уже є в відрі. Ставимо відро. І всі десять літрів туди. Так, десять літрів є. Сюди поставимо відро. Ні, поки що так поставимо відро. І тепер у нас інгредієнти: спічки є, це є, це є. Так, ставимо відро, нажимаємо Distill. Оце, цю кнопку Distill нажимаємо, бачите, і пішло. Пішов процес. Потім поставимо, як у нас водичка набереться, ми можемо і воду набрати. Зараз отсюда погану, погану воду поки що не можемо злити. Так, трохи зільється воно, і ми можемо в відро набирати свіжу воду. І навіть в бутилку. Поки цей процес іде, ми зробимо ще одну бутилку в майстерні. Так, подивимося, чи ми можемо її зробити. Да, нам потрібно отакі штучки. Нам да, коробочки інструментів. Зараз я їх пошукаю. А, до речі, отаку бутилку теж можна набирати воду. Нормально. Не тільки ця. Так що не будемо, мабуть, робити. Так. І поставимо ось таку бутилочку і нажмемо Take. Максимально, якщо не помиляюсь, два з половиною літра, да, два і п'ять можна набирати в такі бутлі. Оце воно вигідніше, ніж отака бутилочка. Бо це сімсот п'ятдесят мілілітрів, а це два з половиною літра, так що краще сюди. Цю ми потім вильємо. Ну і отак переробляє воно. <clears throat> Все. Дякую, що дивились, дякую, що підписуєтесь, дякую, що за, дякую за підтримку.